У минулому відео я купив 150 подарунків в Telegram, і, як ви знаєте, я їх не продавав, але сьогодні я буду їх продавати. Чому я вирішив продавати подарунки? Все дуже просто, тому що на ринку зараз хайп, і саме зараз прийшов час продавати, тому що якщо ви перетримаєте свої подарунки, ви можете далі їх тримати, можливо, ціна обвалиться, як це вже було в історії неодноразово, коли якась темка взлітала, а потім просто обвалювалась, і, на жаль, люди втрачували всі свої гроші.
На покращення в мене пішло 1700 зірок, це 25 доларів 50 центів.
Коротше, я зараз в шоці, мені випав знову чорний фон. Нарешті я закінчив відкривати ці всі подарунки, покращувати їх, і зараз просто йдемо їх продавати на ринку. Я надіюсь, хоча б 50 ton ми з того витягнемо.
Це всі подарунки, які є в моєму профілю. І хочу вам сказати, що зараз ми будемо їх передавати на бота тунель. І як бачите, зараз я вам показую всі подарунки, які я вже передав. На це я потратив дуже і дуже багато часу. Тому давайте прямо зараз приступимо до продажу цих подарунків. Як бачите, просто нажимаємо і в загальному виставляємо ці подарунки на продаж. Це у нас є перша частина. Зараз я буду просто брати і ці всі подарунки виставляти і виставляти годинами. Поки я виконую цю справу, хочу вам розповісти, що досить багато часу в мене пішло на це відео, тому що, по-перше, треба було це все продати, а по-друге, ці всі покращення і в загальному покупку я робив ще літом. Хто дивився минулу частину, ті знають. І зараз Telegram робить дуже серйозні обмеження. Наприклад, зараз за 7 днів не можна там, наприклад, продати, передати ці подарунки, там обмеження вводять. Якщо раніше я міг продати, точніше передати 100 подарунків за один день на бота, то сьогодні там, я навіть не знаю скільки, 10, 20, і потім у вас бан на пару днів.
Дуже багато людей купують, наприклад, подарунки Пепе, подарунки там сигарети або там сумки, часи. І дійсно з часом ті подарунки виросли в ціні і люди вийшли в непоганий прибуток. Але я таке вам не рекомендую, і сьогодні <laughs> навіть на моєму прикладі ви бачите, що може дуже погано це все закінчитись, але, як ви бачите, потрібно просто пробувати, пробувати, і зрозуміло, що там, де є інвестиції, там є ризики. Я завжди ризикую і дуже багато раніше втрачував грошей, але що поробиш? Десь ти втратив, а десь, як зараз, просто заробляєш гроші за продаж якихось картинок.
Я вирішив купити собі подарунок, навіть поставити собі у профіль, але потім подумав, та навіщо він мені, і вирішив його перепродати. І зараз хочу вам показати, як це робиться. Переходимо у профіль і в подарунках вибираємо наш подарунок. Передача коштує зараз 25 зірок, тому що цей подарунок куплений, а не мій. Подарунки, які ви покращили самостійно, передаються безкоштовно.
Після того, як ми відправили подарунок, він з'являється на страниці «Мої подарунки». Ми переходимо, нажимаємо сюди. Як бачите, ось мій подарунок, який я відправляв. Далі ми нажимаємо, ну там був інакший, але то я вже продав поза відео. Далі ми нажимаємо List for Sale, ставимо ціну. Для того, щоб зрозуміти, яка нам потрібна ціна, нам просто потрібно його знайти в пошуку. Давайте зараз так і зробимо. Дивимось його модель. Ось ми його знайшли, і як бачите, тут ціни 1-2 тони. Щоб швидко продати, я поставлю, звичайно, найнижчу ціну, яку тільки тут можна поставити. Наприклад, 1,1 тонна давайте поставимо, щоб швидко продалось. Все, тепер він на площадці. Він зараз у мене практично самий дешевий за 1,2 тона. Також у мене зараз стоять всі інші, всю ніч вони стояли, практично нічого чомусь не продалось, тому я зараз буду це все вбирати і дуже сильно понижувати ціни, тому що воно просто не продалось ночі. Наприклад, давайте зараз я вам покажу. Лолпоп ось цей, так? Він у мене стоїть за 0,7. У мене є... Я розумію, що треба його поставити за 0,5, за мінімалку. Тому я зараз буду ставити ці всі за мінімалку. Я почав знімати свої подарунки з продажу для того, щоб поставити найнижчу ціну, але хочу вам ще показати, що, наприклад, на цей подарунок, який я вже купив за 15 тонів. І так, раді експерименту хочу поставити оцей подарунок на аукціон, тому що я його купив за 15 тонів. Я вважаю, що його начальна ціна 20 тонів. І давайте його поставимо на 3 години. Мені цікаво, чи зможе він Продатися. Давайте зараз подивимось, як це виглядає. От аукціон. Шукаємо наш подарунок. Ось він за 20 тонів, темний фон. І подивимось, чи хтось буде ставити більше ставки, ніж зараз є. Прийшов час підбити підсумки, скільки я витратив грошей, скільки заробив. І в загальному я витратив 85 доларів, а заробив чистими 225 доларів. На аукціоні мій подарунок не продався, тому так, я пішов мінус ще на 5 тонів. І так, як бачите, я нікому не рекомендую цим займатися. От дуже яркий приклад, я тільки що купив собі NFT і пішов в мінус там 20 доларів, ну, тому що просто в мене не виходило її продати і чекати більше в мене якби, ну, немає бажання. Тому, як бачите, ось так можна піти в мінус просто по глупості. І так, я продав нарешті всі свої подарунки. Як бачите, результат просто неймовірний. Якщо чесно, я навіть не можу повірити, що так вийшло. Я взагалі думав, що це якийсь скам. Хочу знову ж таки вибачитись перед Маріком, який веде телеграм-канал Марк. Так, ти був правий, це дійсно було дуже ефективно. Дякую.
Money, money, 10, 10, 10, money, Азоцент. Азоцент, money, money, 10, 10, 10, money, Азоцент. Азоцент, money, money, 10, 10, 10, money, Азоцент.